Вітаю, малята! Запрошую вас знову на заняття. Давайте пригадаємо, де ми дружно граємось, навчаємось та пізнаємо щось нове і цікаве, весело гуляємо з друзями. Так, все це ми робимо у дитячому садочку. Зараз у нас зима. Часто бувають похмурі дні, але нам не сумно, тому що у нас є чудовий куточок природи, який звеселяє нас, радує око, створює гарний настрій та затишок. Та без нашої допомоги, без нашої праці наш куточок природи не буде таким чепурненьким та затишним. І тому ми повинні гарно попрацювати. Що ж найчастіше можна побачити в куточку природи? Це зазвичай кімнатні рослини, рибки в акваріумі, хом'ячки, морські свинки, черепашки та різні види хвилястих папужок. Давайте ж разом пригадаємо відомі нам кімнатні рослини. Фікус, кактус, алоє, клівія, колеус, аспарагус, аспідістра, бегонія, традисканція, хлорофітум, герань та фіалочка. Ще у куточку природи майже завжди є акваріум, адже так цікаво спостерігати за життям кольорових рибок. Яких акваріумних рибок ви знаєте? Так, це меченосець, гупі, гурамі, неон, сомик. Ось такий острівець краси та затишку є у кожній групі. Він допомагає нам стати ближчими до природи, вчить доглядати за рослинами та тваринами, вчить бути спостережливими та відповідальними. Серед мешканців акваріуму є одна рибка, незвичайна, казкова. Кажуть, що вона виконує бажання чемних та добрих людей. Це золота рибка. Я впевнена, що ви у мене добрі та чемні діти, тому пропоную загадати бажання і попросити рибку їх здійснити. А щоб рибка почула бажання кожного, давайте ми її намалюємо. На аркуші блакитного паперу, це наш акваріум, зеленим кольором малюємо пензликом водорослі.
Jamendo dot com.
Коричневою фарбою ми малюємо камінчики в нашому акваріумі. Вони можуть бути більші, менші, продовгуваті або округлі. Також додамо кілька камінчиків світлого кольору, в нашому випадку білого. А потім жовтим кольором додамо трішки пісочку. Тепер беремо фарбу жовтого кольору та малюємо нашу рибку. Малюємо овал та зафарбовуємо його і робимо хвостик нашої рибки хвилястою лінією. Також кінчиком пензлика формуємо плавнички зверху та знизу.
І чорною фарбою кінчиком пензлика ставимо очко. Наша рибка готова. Тож намалюйте і ви рибку-чарівницю та загадайте їй свої бажання.